Так, друзі, усім привіт! Сьогодні виїхав на свої поля. Проводжу культивацію під посів пшенички. У нас трохи вже є погодки. Бо, ну, хто пам'ятає, пару днів назад я був свої ділянки переорав. От тоді, ну, ну мокро. Мокро, падали дощі, і я навіть не чіпляв цього культиватора, не їхав, бо по мокрій землі, воно, самі знаєте, воно ні чорта не хоче оця земля розбиватись. Навіть от сьогодні я приїхав, то я вам скажу, все рівно не ідеально. Є ще трохи, бачите, грудка. Земля просто тупо мокра, як пластилін. Бо якщо по сухій землі їхати, якщо воно зверху підсохне, то буквально раз пройшовся, ну, два рази максимум культиватором, воно розбиває на порох. Ну от сьогодні я тут вже майже чотири рази пройшовся, бачите, і все рівно трохи є грудка. Розбиває, але кажу, то, що треба більше їздити. Отак. Ну, сьогодні от трохи сонце, вітер є, воно зараз підсохне з годинку-дві. Я за той час всі ділянки перекультивірую і буду чіпляти сівалку, буду засипати, друзі, вже зерно і буду сіяти. Отак. Культиватор у мене пружинний, ось такий. Хто пам'ятає, я теж про нього знімав відео на каналі, там проводив трохи реставрацію. От він має три метри двадцять сантиметрів захвату, до нього я собі доробив ось такий, друзі, каточок. От оцю всю картинку, то оцей каточок, можна сказати, робить. Він оцю грудку шикарно розбиває. От, е, от там теж питали мене за цей каток підписники, от недавно, що підписник питався, розміри кругів. Круги, друзі, тут двадцять вісім діаметр. Всередині п'ятдесят перша труба, підшипник тут де двісті вісім, двісті вісім. Тут пластини по сантиметру мають. Оці пластини, ну давайте я стану отак, щоб краще було видно. Оці пластини мають по п'ять міліметрів. Якщо можете, є змога, друзі, робіть десь навіть на шість-сім міліметрів. Бо, ну, їдете, навіскою опускаєте, десь може камінь попасти, то буває, що трохи пластини вигинає. От, особливо по краях. Отут можете побачити, бачите, трохи такі загнули ці пластини, то можете навіть дати грубші, якщо є змога. Якщо ні, то і п'ятерки вистачить. Ну, менше п'яти міліметрів не давайте, бо воно буде дуже їх сильно вигинати. Отак. Ну і тут що, купив ось такі стяжки, друзі, від, як в дисковій бороні А Г Д йдуть. Тут приварив там вухо, тут. І от посередині я собі беру, його опускаю, піднімаю, тобто виставляю глибину. І все. І от така виходить картинка. Отак, бачите, бере, розбиває. Ну, для мене, кажу, вистачає.
Поки що оцього культиватора. Мінус хіба такого культиватора — це що багато лап. Ці лапи, друзі, низькі, ну тобто низька стойка. І якщо дуже багато пожнивних рештків, от особливо після кукурудзи, якщо культивірувати, після, ну, після соняшника, щось таке, ну якщо там після пшениці, якщо немає сішкарні на комбайні, як ви цю солому приоруєте, то воно буде цим культиватором видирати цю солому наверха і, ну, буде нагортати. Якщо би була якась така стойка, що там має сімдесят-вісімдесят сантиметрів, воно би просто пропускало, мімо проходило. А тут, бачите, воно буде горнути. І мінус хіба ще один, якщо проводити весною культивацію по ділянках, де сильно заросла ця ділянка бур'янами, то не все оці бур'яни бере, вирізає. Бо тут, бачите, ось такі накладки стоять. Добре мати ось такі, типу, як стрілоподібні, щоб воно знизу підрізало ці бур'яни і наверха викидало. Одно, тут або треба декілька разів проходити з цим культиватором, щоб це вирізати, або щось тут доставляти. Ну, переробляти. Отак. Оце що по мінусах. А так, кажу, для себе поки що вистачає. Ліпше мати, кажу, я вам вже казав в попередньому відео, ліпше, друзі, плуг, якийсь такий імпортний, щоб він гарно приорював землю, навіть якщо є багато пожнивних рештків. І вже як навіть от такий культиватор буде, якщо гарно земля виорана, ви собі заїжджаєте, розробляєте, сієте, і все у вас буде шикарно. Отак. Бо ну, сьогодні, якщо купити якийсь культиватор, ну, з таких ліпших, там, від наших виробників, ну це десь ну, сто тридцять, сто сорок до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ну це я вам скажу не деш, ну, не дешево. Отак. Тому, друзі, що, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Я заводжу тракторця, переїжджаю на наступні зараз ділянки і трохи там вам також покажу культивацію. Культивірую, друзі, Так і на шостій повишеній передачі, ота як дванадцята. Тут трохи цілина забиває культиватора, треба два-три рази пройти, щоб трохи розрівняти. І бачите, грудка є. Ну нічого, все зробимо, то не проблема, не перші рази я таке підготовляю під посів. Але треба гарно розбити, бо чим ліпше розіб'ємо, тоді і ліпше сіяти, і сівалку не буде нічого там забивати, і пшеничка ліпше буде всходити, і так далі. Бачите, два рази прийшовся і вже грудку непогано розбило. А ще як третій слід дати, то взагалі шикарно буде. Отак. Все гарно, всі роби, все позарівнювати, має бути рівна ділянка. Ніяких ям, ровів не повинно бути. Тоді на ділянку ліпше заїжджати, трактором не кидає. От як тут, бачите. Ну це ж це ще культиватор, якщо взяти сівалку, рахуйте, сівалка важить під шістсот кілограм, плюс добрива, плюс насіння, їдеш трактором, тим кидає. А так гарно зарівняв і все. Тут, бачите, шикарно виходить. Тут трохи цільник. Ну, трактору скажу, дуже нелегко йде, друзі, на нагрузка. Земля пухка, плюс трохи ще забиває місцями культиватор, теж є що тягнути. Місцями бачу, глина навіть попадає. Скоріше копали рови, накидали глини і Глину теж розбити тут в кінці поля. От який плюс більшого трактора, якщо, друзі, займатися полями, сіяти. Трактор важчий, можна більший агрегат зачепити. Ну, важчий, потужніший трактор. Зачіпляєте, от як в мене, культиватор на три метри. Можна і більший навіть, там і до чотирьох метрів він буде тягнути. І, ну, скоріше поля виходить розробити. Бо якщо брати зараз якогось китайця там, скажімо, на двадцять п'ять коней, на сорок, ну, на, ним набагато довше буде ці ділянки розробляти. От хто би хотів полями займатися, тобто засівати, то я би вам радив, ну, тільки брати потужніший трактор. Ну, це не тільки ем те зе може бути вісімдесятка. Це може бути і, ну, якщо хто має гроші, можна і нового там китайця вісімдесятисильного взяти. Ну, якогось, може, європейця. Ну, якщо з фінансами трохи погано, то можна і в ЮМЗ, на ЮМЗ задивитись. На ем те зе вісімдесятку. Просто ним, ну, ви скоріше все будете робити, і робота, вона буде більш якісна. Чи ту ж саму оранку провести можна там і на тридцять сантиметрів, чи ту ж саму культивацію, чи дискування. Тобто буде більш ліпша якість роботи, і ви це будете набагато скоріше робити. Так, заходимо до краю. Ну і більші трактори, якщо взяти ем те зе, він більш універсальніший. Погрузчик собі можна поставити на цей трактор. Ну, звичайно, і на китайця можна, але він буде трохи дорожчий. Там зараз не під кожний цей трактор, вони роблять ці погрузчики. От. Більший прицеп можна потягнути, десять-дванадцять тонн зерна загрузити. Тобто в плані цього, ну, трактор більше роботи може робити і скоріше.
Бо там деколи, друзі, мене питають, який би там радив трактор. Ну навіть я вам скажу і десять, і п'ятнадцять гектарів, я би все рівно радив брати потужніший трактор. Бо в попередньому відео я знімав оранку і показував свого плуга, як Стасіна водолага. І в нього п'ятдесятисильний трактор. Ну все рівно, друзі, він не зрівняється з таким трактором, як ем те зе. І, ну повірте, рано чи пізно Стасян також буде дивитись на більш сильніший трактор. Бо ну, тим п'ятдесятисильним трактор, трактором ви особо дуже, ну, багато роботи не зробите. Так, можна орати, але та оранка займе у вас стільки часу, що ви, ну, просто простіше буде наняти трактор більший, щоб вам хтось виорав. От, бачите, як виходить. Непогано. Зараз ще по одному сліду дамо і думаю, що буде шикарно. Так, друзі, закінчую вже цю ділянку. Останній прохід роблю. Ну, коротше, ось якось так. Така картинка. Так вийшло розбити цю ділянку. Там, де цілина, ну є трохи поверха порозкидало, там таке коріння з травою. Але це вже, ну, не страшно. Сівалкою я переїду, воно, ну, засіє. Отак. Можна, звичайно, ще пару разів проїхатись, воно взагалі повибиває, але ну, для чого? Спалювати солярку, затолікувати саму землю. Отак. Я думаю, що непогано. Отак. Отакий культиватор з цим катком. От, бачите, отак розбиває, ну, землю і підготовляє під посів. Якось так. Погодки, правда, немає, бо, бачите, от зранку поїхав, сонце, ніби щось був вітер, зараз взагалі вже ні вітру нема, ні сонця. От бачите, земля взагалі сохнути не хоче, бо дивлюся фермерів там з Дніпропетровщини, беруть дискую, там взагалі в них пилюка. От, а в нас дощі перепадають чуть не кожного дня, мокро, соя, вон, кукурудзи, все стоїть, гниє, ніхто зібрати врожай не може, і плюс, ще бачите, неможливо підготовити ділянки, щоб під посів. Отак. Ну нічого, думаю, якось все рівно візьмемо, засіємо. От така, бачите, роботка. Я вам ще зблизька покажу. Отакий, друзі, фон. Каток справляється, ну є, що він трохи забиває, но Повинні розуміти, кажу, що земля мокра, воно не може бути все ідеально. Бачите, трохи набило.